Я замовив купу крутих штук на Temu. Вони нарешті мені прийшли. І зараз я вам покажу, що знаходиться у цьому пакунку, як воно працює, наскільки воно приємне. А ви, якщо до цього ніколи не замовляли на Temu, саме час це зробити. Можна встановити застосунок з App Store чи Play Market, а за промокодом спеціально для моїх підписників діє особливі умови, де можна деякі товари отримати взагалі безкоштовно. Просто беріть промокод та вставляйте його у пошуковий рядок Temu. Що нас тут зустрічає? Великий пакунок – це портативний блендер для створення смузі в домашніх умовах. Якось воно має відкриватись, можна прямо звідси пити. А як його запустити? Оу! Вау! Крутить! Прикол! Відкриваєте цю штуку, закидуйте туди всі ваші улюблені фрукти, ягоди, можете овочі, якщо ви збочинець. Після цього все це перемішується і виходить класний, поживний, а головне корисний смузі. Подивимось, що тут ще цікавого є. І ось це. Я впевнений, що таку штуку ви точно бачили десь в інтернеті. Все воно заряджається через ю ес бі сі, нарешті сучасні стандарти. Ця штука дозволяє допакувати ваші улюблені чіпсики чи що завгодно, щоб вони довше зберігалися, якщо ви, звісно, на відміну від мене, не з'їдаєте пачку зараз. Па-па-па-па-па-па, що це в нас? О, я дуже давно хотів цю штуку, зараз покажу, що це таке. Якщо у вас є друзі, ну, наприклад, так сталося, ви можете з ними зібратися і пограти офігенськими пластиковими картами в брідж чи будь-яку іншу е, настільну гру. Думаю, що в першу чергу треба зіграти в двірника. Ти коли-небудь бачила, як грають в двірника? Я тобі зараз покажу. Береш карти і так оп. А тепер двірник це збирає. В дитинстві я теж цю гру не дуже любив. Наступна штука в моєму пакунку, щоб такого обрати, ось це. О, це, до речі, шановне панство, для тих, хто переймається про особисту гігієну і хоче, щоб його посмішка була феноменально гарною і завжди класною. Сам іригатор, різні насадки, сюди, скоріш за все, заряджається вода, потім ви натискаєте на кнопочку, і воно починає напором води вбити вам між зубами. Корисна штука, особливо якщо ви не дуже любите зубну нитку через те, що ви ріжете ясна. Це моє улюблене, прям класична посилка з Temu. Це спеціальний ліхтарик. Для того, щоб було гарно і прикольно, він вставляється в ю ес бі і світить різними кольорами. Ви знаєте, що такий є великий, а це от маленький для ю ес бі, щоб просто було прикольно. Багато різних режимів, прикольна штука. Буду використовувати у відео. Wi-Fi смарт-камера. Та, в мене є два папуги, за якими я б хотів слідкувати, коли в мене немає вдома, і це прям річ, яка має мені із цим допомогти. Ще один дріт ю ес бі сі, ю ес бі ей, але цей досить довгий. Я думаю, що е, за свої гроші це прямо феноменально прикольна штучка. Ну і останнє в цьому пакунку. Це невеличкий, але дуже охайний та естетичний світильник, який дає м'яке розсіяне світло і може використовуватися як нічник. Ну а на сьогодні все. Не забувайте використовувати мій промокод та замовляйте штуки на Temu зі знижками.